Добрий вечір, шановні мої гості каналу, підписники. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас сонячний такий вечір. Стадо моє птиці гуляє. Трошки полякалися, підійшла, щипали травичку. То хазяїн іншого господарства просив порахувати, скільки качок є в наявності. Ну, я порахувала, звісно. Є помічені качечки. Ті в нас вже залишаються на стадо вдома. А є такі, що можна, що можуть переїхати на інше господарство. От я нарахувала п'ять качечок білого кольору, дві сіроплечих качечки. Це ті, що вільні у продажу. А всі, а дві тут ходять з поміченими кільцями на лапках. Ті у нас, як кажуть, заброньовані. Селезень також заброньований. Вільний є ще сіроплечий селезень. Дуже гарний буде, крупний, такий красунчик з чорною голівочкою. Отакі в нас птичаки. Так що гуляють, наша птиця гуляє, насолоджується осінніми променями сонечка. У старших селезнів двох заброньованих, як я кажу, уже на голівці з'являється маска, випадає пір'ячко на, біля клюва і формується маска.
Отакі у нас качечки. Всім гарного вечора, мирної ночі. Слідкуйте за моїми відео. І до зустрічі на моєму каналі.